Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. А, збираюсь по справах, потім зустрінусь з мамою і пройдемось по магазинам, а потім поп'ємо каву і ще хочу зайти в книжковий магазинчик. Так, вдягнулась я, ну, більш-менш тепло. Ось цей свій спортивний костюм. І знаєте, що подумаю? Купити <laughs> теплі колготки такого кольору, тому як я взимку ходжу в колготах, да, тому що е, я худа, я завжди мерзну, в мене дуже мало жирової прослойки. Так що ось так збираюсь. Все, трошки утеплилася і можна йти. Поки що можна вдягнути, взути кросівки. А завтра вже похолодання і потепління не передбачається, тому ловлю момент. Зайшли з мамою перекусити в ка еф сі.
Да.
Замовили собі сирні палички, якась кесаділія, потім ще якийсь там лавашик і дві різні картоплі. Ось таку фрі по-домашньому і картопелька там такими по-домашньому. Ось так. Цікаво, Ніка знає, що тут є з сальцем?
Навірно, що не знаю, якби знала, то.
Треба буде і сказати, да. І брусничний соус взяла. Друзі, я вже вдома. Хочу зразу вам показати, що ж купила, бо зараз розкладу і забуду вам показати. Так, по-перше, знаєте, що я зараз зроблю? Спочатку я налью собакам води, тому що вдома нікого немає, і вони в мене сидять без водички, ніхто їм не налив, да, моїм курочкам. Буся, це Лорина тарілка взагалі-то. Нічого? Ти зараз ще своє будеш їсти, коли я тобі насиплю. Так, знаєте, що зроблю? Хочу попити каву. Хоча й вже вечір, але я зайшла в магазинчик, там, де продається кава, і мені вже дуже давно хотілося купити собі в зернах сто грамів взяла, а кава ірландський крем.
Вона така запашна, тому я її прямо зараз хочу. Знаєте, після того, як на вулиці прохолодно, хочеться випити щось вдома чи в закладі десь, щось гаряченького і ароматного. Буде кава зараз. Потім зайшла в італійський відділ, купила ось такі губки для миття посуду. Просто мені щось захотілося такі взяти. Тому як вже бачу, що мені ось цю треба викидати, зразу ж таки викину. Заміню. Зараз, Лорочка, насиплю їстеньки, почекай. Почекай. Ось такі. Бачите? Захотілося щось мені таке спробувати. І ще, чому я зайшла в цей... М, якась волога чи що? Ще мені було цікаво спробувати ось такі серветки від е, Denkmit ді ем, німецька фірма. Е, для прибирання серветки. Бактеріальні якісь. Ну, хочеться, знаєте, таке баловство. Але думаю, що ні. Вони дев'яносто п'ять гривень коштують. Скільки тут їх штук? Не розумію. Напевно, що сорок. Тож, знаєте, надивилась е, в цьому, в Тіктоці. Думаю, треба взяти. Потім в сільпо зайшла, взяла сімки на вечір. В сільпо взяла сир помазушку, крем-сир і твердий сир шостка. Потім що? Я взяла теплі колготки, світлі, такі, як і хотіла. Бачите, ось такі світлі. Так, я ходжу в колготах. Тому, як я вам вже казала, я завжди мерзну. Тому треба брати. Бляха, шістсот гривень колготи, дівчата. Вони що, взагалі? Склад п'ятдесят відсотків віскоза, тридцять шість поліамід, дванадцять ангора, еластан. Но перше, на що робить, свою, звертає свою увагу продавець-консультант, каже, вони на ангорці. Таке враження, ніби складу ангорки там більше, ніж того, кого там було написано. Віскози. Ну, мені треба, тому я взяла, бо я дуже мерзлява. Потім взяла, Лорочка зараз насиплю, вона на мене так дивиться. Вондо. Дивиться мені прям в очі, тому я їй відмовити не можу. Зараз їй насиплю. Бачите, казала, що спочатку буде кава, а спочатку ніфіга не кава.
Головне, що Буся бігом подоїдала все за ложечкою. Нате, їжте, любі друзі. Це замовили були три, три, по-моєму, кілограма, да, корму. Здаються маленькими собачками, а якщо вони вдвох, то вони все це швиденько з'їдають. І знаєте, зараз на вулиці прохолодно, і вони ну, їдять більше, напевно, щоб набрати масу, щоб було чим грітись. Зайшла, купила ось таку шапку Юрі від АГ. Взагалі-то на днях я її на себе міряла, чесно скажучи. Але вона на мене велична. Ну як? Ні, знаєте, нормально. <laughs> Але це для Юри, ця шапочка. Тут є шерсть, я дивилась склад. Тут, знаєте, скільки шерсті? Шерсті, ну, тридцять з чимось точно відсотків шерсті. Не пам'ятаю, не, не буду на цьому загострювати свою увагу. Це таку Юрі взяла шапку. А собі, собі взяла, я вам покажу яку шапку. Ось таку шапочку. Це пінко. Вона дуже а, зручна, дуже така приємна. І тут дуже гарний склад в ній. Зараз я вам скажу. Е-е, де ти там? Кашемір. сімдесят шість відсотків шерсті. Понятно. дев'ятнадцять відсотків кашеміру, прикиньте, і п'ять поліаміду. Дуже гарний склад. Це, бачите, все як положено. Це пінко, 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 пінко. Щось там якийсь цей же пакетик. Мені дуже подобається. Пишіть, як вам подобається чи ні. Ось, але мені, мені подобається. Вона така класна, така приємна. Знаєте, в мене колись була така шапка, мені здається, я її тільки в минулому році викинула. Вона в мене була дуже-дуже-дуже довго. Років я її носила. Десь сім років точно носила, а може і навіть більше. То шапка була від бренду Fendi. Я в ній дуже-дуже довго ходила. Вона була тонюсінька, ніяк не спотворювала форму голови.
А, і гарна. І я вже коли побачила, що її моль почала їсти, вже після того я її перестала носити. Я не знаю, куди вона ділась, викинула чи комусь я її віддала. Там невеличкі такі дірочки були. Але, ну, вже думаю, куди. Але, ну, як до чого? До того, що то якісна, дорога була річ, якісна, але вона довго мені прослугувала. Потім, звісно ж, я зайшла в книжковий магазин і купила ось таку книжечку «Ніколи не бреши». Це від авторки, яка писала книгу «Служниця» і «Секрет служниці». Я як побачила рекламку, зайшла в ка ес де і зразу собі її взяла. Хоча в мене дві книги ще не прочитаних. Але думаю, хай лежить, бо буде така ж історія, як з цим. Е, з книгою «Огидне кохання». Поки я там свою дочитала, яку я читала, я вже не пам'ятаю. Думаю, дочитаю і візьму собі цю «Огидне кохання». І все, вийшов тираж. І поки її ще нема. Тому я почала читати «Королівство нечестивих». Вона легко читалась, але мені було нудно. Ну, мене не зацікавив сюжет. Тому я її, думаю, швиденько дочитаю і буду читати, зараз читаю дев'яте листопада. Ось вчора почала тільки її читати. Вона також легко читається, ну і більш-менш такий сюжет зацікавив мене. Ось, але думаю, так, якщо хочеться, треба зразу брати. Тут дочитаю, потім цю почну читати. В мене ще стільки в закладках всього, чого я хочу читати. Ось, і зайшла, купила, взяла собі ось такі темні джинси. Колись вже поміряю, коли буду міряти, вам обов'язково покажу. Зараз не хочу міряти, зараз я все розкладу і буду пити каву. Мені ж Артурчику треба перезвонити. Це Calvin Klein, вони такі широченькі. Це також була моя імпульсивна покупка. Чому? Тому що е, зайшла в магазин, я ходила з Нікусею е, до Артадонта. Ну, як завжди кажу, так, Нікусечка, поки в нас там ще трамвай наш не приїхав, е, давай зайдемо, просто походимо там по торгівельному центру. Зараз я ввімкну світло. Ось, і там щось я собі подивлюсь, шапку я собі ще на той момент шукала. І зайшли з Нікусю в мій улюблений відділ в магазині. Шапку поміряла ось цю е, ук, яку Юрі взяла. Вона, я вирішила, що вона на мене велика.
Ось, і вже розвертаюсь, ухожу, виходжу з того магазину. А мені дівчинка каже, така, а вам джинси не потрібні? Ну, це продавець-консультант. Дивіться, в нас нові джинси поступили туди-сюди, і вона робить заміри, щоб виставити ще в інтернеті, щоб їх продавати. Здається, це ваш розмір. Я кажу, да? Кажу, Ніка, скільки в нас там до трамваю? Ніка, встигнемо. Я кажу, ні, Ніка, не встигнемо, міряти не будемо. Ніка каже, встигнемо, міряй. Я як поміряла, навіть куртку не знімала, поміряла ті джинси. Бляха, думаю, але ж вони такі класні. Кажу, відкладіть мені, я ще до завтра подумаю. Потім думала, думаю, думаю, що, що думати, треба брати. І потім приїхали, ото забрали. Ну, вони дійсно класні. Так що так, таку вам історію розповіла. Зараз я буду пити каву. Трошки сяду відпочину, передзвоню Артурчику і щось буду робити. Якісь хатні справи. У мене вдома купа справ, а я тут прогулююсь. Але ну, сходила в магазин і вирішила трошечки з дівчатами прогулятись. Дивлюся на себе якась така підпухша. Це жесть якийсь. <laughs> Незрозуміло чому. Ходила в магазин, купила продукти. Треба сьогодні наготувати їсти, щоб було хоча б на декілька днів на наступний робочий тиждень. Сподіваюсь, Нікуся завтра все ж таки піде до школи, тому я хочу приготувати їй сніданки. І ще я сьогодні вже вділа ось цю шапочку. Дуже вона мені подобається і дуже вона тепленька. До мене тільки що дійшло, чому у мене мішки під очима. Бо я е, на цей Коли вчора лягала спати, вип-, спати, випила цей від циститу пігулочки, і, напевно, від цього воно мені так дає. Ось, так що будемо вже йти додому і готувати. Так, я тут смажу млинці. Ось такі гарненькі вони в мене виходять. А млинці у мене будуть, як завжди, з куркою, з курячим філе і з сиром. Це я готую так, щоб Нікусі потім в школу на сніданок було що їсти. Сходила в магазин, купила філе і сирочок. Ще встигла навіть вигуляти дівчат. А ще в мене на сьогодні по плану а, зробити сирники. Це для того, щоб якесь було різноманіття на сніданки. До речі, дивлюсь на філе. Раніше воно якесь більше було. Зараз вони якось трошки <laughs> менше його продають. Ще хотіла купити сьогодні ратиці, щоб знову приготувати. Але там в них залишилось щось дві штучки, а цього замало, тому, е, можливо, завтра, якщо буде більше, то візьму ратиць завтра більше. Бо не бачу смисла дві ратиці, ото чотири години <laughs> готувати, на все це електроенергію витрачати. Тому так, дуже вони нам сподобались. Приготую. Мамі ще дам, якщо мама захоче. Ось, але то буде вже завтра. І зараз така думаю, чи сьогодні мені готувати ці сирники, чи вже завтра. Все одно, завтра, напевно, Нікуся захоче на ранок млинці з куркою, з сиром, а то вже буде не таке свіже, тому, ще, тому я ще вагаюсь. А ще мені сьогодні треба буде зварити суп. Також вже на завтра супчик буду варити. Не на сьогодні, тому що вже хвилинку. Вже обідати пізно і вже скоро треба буде сідати вечеряти. Ми сьогодні пізно снідали, і тому в нас графік трошки збився, ніж зазвичай. А вже з наступного тижня Нікуся піде до школи, хоча вона так і кашляє, Ходили до лікаря, я вам, здається, казала, да? Нікуся приймає пігулки, але щось ем, таке кашляє, не знаю. Не знаю, що це мені, як правильно вчинити, але вже стільки, скільки вона пропустила. Получається, що а, канікули тиждень були, і потім оцей тиждень після канікул Нікуся також вдома сидить і вже, ну, куди ще більше, не знаю. Я б така, звісно, що її б залишила вдома, але навчатись також треба. Подивимось, що вона мені скаже на наступному тижні по своєму стану, а потім ще нам до ортодонта треба, бо їй ніяк не поставили ретейнери. Ходили на тижні минулому до ортодонта, і він сказав, що ще рано ставити ретейнери, так як в неї ще зуби не стали а, на місце. Ну, так як це потрібно. Завтра піде і що він нам скаже. І вже з наступного тижня в мене знов починається <laughs> мій стоматолог, тому що він тиждень мені дав відпочинку. І так, ось такі в мене справи. А суп буду варити з фрикадельками. Думала сьогодні на вечір зробити макарони по-флотськи, але так як в мене ще є котлети, їх треба доїдати. Тому будемо їсти котлетки. Ну, а на завтра ще й супчик з фрикадельками. Тому і коли я робила котлети, робила фарш, то багатенько зробила фаршу, тому так. А ще ми робимо ці, намагаємось, ну, почали робити ці плінтуса. Так що ми прям всі такі заклопотані. Так, в мене тут процеси киплять. Млинці я майже досмажила. Такий безлад в мене на кухні. Ну, нічого, зараз я все це гарненько поприбираю швиденько. Ще на один млинець в мене тісто залишилось. Тут в мене вариться бульйон, так як я вже казала, буде в мене суп з фрикадельками. І знаєте, яку крупу я сюди закинула. Довго думала, вагалась, але знаєте що? Закинула пшоно. Дав, ну, давно я з нього нічого не готувала, дуже рідко а, готую, тим паче каші з пшона. А тільки но його купляю для того, щоб пити оцю суміш від циститу. Так, це в мене вариться, тут в мене жариться. Курячу грудку я вже Відварила, порізала, натерла сирочок. Зараз сюди додам перець, сіль і все це буду скручувати у налісники. Тут у мене вже стоїть фаршик. Фаршик я додала сіль, перець, потерла часничок і сушену паприку. Спочатку скручу млинці, а потім вже буду катати ці фрикадельки. Так що робота в мене кипить. Так, суп я зварила, ось такий гарненький вийшов, тільки но виключила. Потім налисники також зробила, вже вони остигли, можна ставити в холодильник. Як ви бачите, вони не залишились вже без уваги. Нікуся тут трошечки підтаскала. А я вирішила ці сирники вже робити завтра. Тому, якщо Ніка завтра буде зранку їсти млинці, то сирники аж на післязавтра, виходить, зранку. Тому я зроблю завтра. А зараз буду трошечки відпочивати. Можливо, навіть почитаю книжечку. Почала вже нову читати, яку то купила. Показувала вам. Дуже цікаво, тому що на неї дуже прикольні відгуки. Так що так.